Громадяни, всім привіт! Радий вас вітати у мене на YouTube каналі. Сьогодні робимо найважливіший, найвідповідальніший вибір. Будемо проставляти пікем на плей-офф стадію. Тут головне питання, хто ж вистрілить настільки добре, що аж посяде перше місце на всьому турнірі. Я маю певні свої думки і теорії, зараз буду з вами ними ділитися. Але спочатку треба зарядитися нон-стопом для того, щоб освіжити свій мозок. Пікеми, як зазвичай, я буду робити на сайті petryk.tv/pickem. Тут ми вже з вами майже зібрали 400 тисяч гривень на фонд «Повернись живим». Я дуже сподіваюся, що ми до кінця мажора дозбираємо ці 17 тисяч гривень. Я розумію, що шанса увірватися в таблицю лідерів і посісти якісь призові місця тільки з плей-оффу, ну, вкрай мало. Але не забувайте, що всі, хто беруть квитки на пікем від Петрика, вони в кінці мажору беруть участь у лотереях. За один квиток ви купуєте собі перепустку на лотерею, де можна виграти Jersey B8, Favbet Team, NIP, Heroic і купу всього іншого. Особливо там чашечки Hellraiser, це взагалі раритет. Але якщо ви купуєте 10 квитків, тобто донатите 1000 гривень, то ви берете участь в додатковій елітній лотереї, де крім всього того, що зверху є ще й фурії Джерсі, і там X2 всяких подарунків, там дві Jersey B8, по дві чашки Hellraisers. Коротше кажучи, ця лотерея ще трошки крутіша. І ви можете навіть зараз зайти і придбати квитки. Ось тут кнопочка активна. Беріть собі 10, 20, скільки хочете, але 400 тисяч ми маємо добити до кінця цього мажора. Я в нас вірю. В попередньому етапі у мене досить непогано зіграв пікем, і от той пікем, який я ставив для вас, приніс мені найбільше очок. Більше того, в пікемі я обіграв навіть рандом. Рандом вгадав тільки MOUZ, Фурію і FaZe, що вони пройдуть. Тобто у рандома мого було тільки 3 вдалих прогноза. Ну, до речі, він був близько з Legacy, і, ну, з 3-0 і 0-3 він був дуже далеко. Тому я можу офіційно заявити, що я відпрацював попередній етап краще, ніж рандом. І давайте ж тоді ось цей же пікем заповнювати. Він у мене найкращий йде з усіх, тобто є там ще на 21 бал один пікем, но цей 25 – це прям моя головна надія. Тому зараз я з вами супер відповідально поставлюсь до ось цього мого предікту. Плей-офф за кожний вгаданий чвертьфінал це 4 поінти, за півфінал 6, за фінал 8. І якщо прям я все вгадаю, то це ще 3 бонусних очки, і вони, ну, прям можуть дуже зарішати місце в турнірній таблиці. Тому тут прям треба full фокус на кожному матчі. Spirit проти MOUZ. В цьому матчі, я думаю, багато хто просто всліпу поставить Spirit, бо Spirit вийшли 3-0, а MOUZ пройшли 3-2 і ледь не вилетіли з того турніру, ледь не вилетіли від Liquid, Відіграли в матчі цьому, там скільки, 4 матчпоінта, здається, на міражі. Ледь не програли Аврорі 2-0, тому що там на трейні їм довелося камбечити, на Інферно вони програли, але все одно Маус виграли. Ну і проти Легасі я взагалі мовчу, там був на третій мапі камбек з рахунка 10, ні, 9, 9-2. 9-2 програвали Маус і виграли 13-10 цю мапу. Тому, аналізуючи шлях цих двох команд, очевидно, всі, ну, типу, більшість, я думаю, поставить на Spirit в цьому протистоянні. І мені здається, що це помилкова історія. Мені здається, навпаки, що Маус показав на цьому турнірі свій сталевий характер. Вони показали, що вони можуть показувати свою круту гру в найважливіший момент. Коли треба робити камбек, вони його роблять, вони емоційно заряжені. І такий камбек в груповій стадії, я думаю, він їх надихатиме. Так? А для Spirit це була легка прогулянка по, ну, відверто, менш сильним командам. Наві комфортний для Spirit опонент. І Наві наплужили на власному піці. Тому сказати, що Spirit якось були перевірені, важко. Звичайно, вони сильні. Звичайно, у них є тут впевнений вибір Dust 2, на якому вони мають класний winrate, який Маус не можуть забанити ніяк. Маус у відповідь тут пікати або Міраж, або Нюк, як зазвичай. У них от два останніх матчі, зверніть увагу, виграли Маус. Обидва були в березні, обидва були 2-1, в обох був однаковий map pool. Spirit легко виграють Dust і близько програють дві інші мапи, Нюк та Ancient. От однаковий сценарій цих матчів був. І в цьому протистоянні цього разу може бути все те саме. Я думаю, що Spirit після того, як Legacy розібралися на Ancient з Маус, не захочуть банити Ancient і залишать його. І тоді, виходить, map veto у нас буде один в один. Двічі до того Маус виграли. Маус на турнірі на плюс моралі. Я не бачу причин не ставити саме на них. Тому я, звичайно, розумію, що Spirit дуже сильні на цьому турнірі, але мені здається, пікнути Маус буде грамотно тут. Я думаю, що є сенс в них повірити. Трошки я їх виділяю як фаворитом, десь 52 на 48. Наві Vitality. Ну, тут, на жаль, дуже сумна історія для Наві, бо вони в поганій формі, вони якось незрозуміло грають, дуже якось зажато, на мій погляд, дуже сильно прив'язано до стратегії. Від цього дуже складно розкриватися їм як індивідуально команді. Тобто мені здається, що у них все зараз, ну, типу, не найкраща далеко гра у Наві. І в таких кондиціях розраховувати на перемогу над Vitality в Best of 3 в плей-офф мажора не доводиться. По map veto ситуація теж трагічна. Ну, у Наві насправді 7 мап map pool, вони можуть що завгодно забанити. Зазвичай вони банять сильну мапу суперника. Ну, тут буде або Dust, або Inferno, або Nuke. Ну, їм треба щось з цих трьох мап банити. І може і Anubis теж, бо тут 100% вінрейту Vitality, у Наві 0%.
Ну і, коротше, я так кажу, що тут чотири мапи, на яких Vitality, по ідеї, не залишають шансів Наві абсолютно. І Наві тут не можуть забанити це все, не можуть спрогнозувати, що проти них пікнуть, можуть підготуватися до всього, звичайно, але їм буде важко на кожній з цих мап. Тобто найкращі шанси у Наві тут на Міражі і на Трейні. Тобто Train — це така мапа, яка типу монетка, да? І ми бачили Train від Наві проти Spirit, <laughs> і вийшло там у них все супер погано. Але мені здається, що Наві готували Train під мейджор, і попри невдалий матч проти Spirit, знову його, скоріш за все, пікнуть. Зроблять висновки з невдалої атаки і спробують щось інакше зробити. Ну або Міраж, да, тут два варіанти. Ну, на Decider комфортної мапи для Наві, скоріш за все, не залишиться. І Vitality тут виграють або 2-0, або 2-1. Є, звичайно, маленький шанс дива від Наві, але не настільки я в нього вірю, щоб поставити на них. FaZe MongolZ. Цей матч дуже складно взагалі аналізувати. Просто у мене перед очима картинка минулого їхнього матчу, де FaZe просто морально переїхали MongolZ. Монголів там вже руки тряслися, вони там такі помилки робили дитячі, і макро, і мікро, що, мені здається, вони самі не очікували, що можуть так багато помилятися. FaZe якийсь магічний тиск на них спричинили. Ну і, по ідеї, на арені, яка буде вболівати за FaZe, бо там єдиний американець на весь плей-офф, враховуючи, що там такі шоумейкери, ну там, типа, ще складніше буде монголам, ніж було до цього. Вони, очевидно, зроблять висновки з map veto і, скоріш за все, забанять Anubis, а не Train. Да? Train — це мапа, яку FaZe проти них точно не пікнуть. Тому map veto тут для FaZe стане насправді складнішим. Не знаю, чи змінять свій пік MongolZ. Вони начебто непогано грали проти FaZe, поки не почали там за defense тупити. Ну, варіант там пікнути Міраж у них, в принципі, завжди є. І якщо дивитися чисто на вінрейти, то Міраж у FaZe там прям повний провал. І на мажорі вони грали його один раз проти Legacy і теж програли. Тому це виглядає як хороша альтернатива Ancient, який у Фейзів, очевидно, набагато комфортніший і вже відпрацьованіший. Тому я думаю, MongolZ змінять map veto відчутно в цьому протистоянні. Будуть абсолютно інші мапи, а не такі, які були тут до цього. І це map veto буде набагато кращим для MongolZ. І плюс вони знатимуть, що очікувати від FaZe, бо вони вже проти них грали. Тому я, якщо чесно, тут трошки переживаю, бо ну, якщо так дивитися на ці дві команди, то, ну, FaZe, звичайно, на хайпі, за FaZe будуть топити, FaZe, звичайно, шоумейкери, але як команда саме, як команда, вони тренувались щось тиждень. Ну, не забувайте про це. Монголи як команда вже грають дуже давно, стріляють дуже жорстко і не перший раз вже гратимуть на аренах. Тому тут є такий маленький шанс, що MongolZ зберуться і покажуть прям класну гру, пікнуть інші мапи, і тоді у нас буде, скоріш за все, map pool Міраж, вибір MongolZ, Nuke, вибір FaZe.
І Decider, ну, Train там забанять MongolZ другою хвилею, і будуть FaZe обирати між Inferno та Ancient, і залишать Ancient, звичайно. Він для них зручніший, плюс вони на ньому вже вигравали. В такому моменті це 50 на 50 гра. Ну, мабуть, ключовим фактором тут стане арена, і хайп, і досвід, і статус. Мабуть, все ж таки я поставлю тут FaZe. Але я дуже сильно не впевнений в цьому піці. Дуже прям. Фурія Пейн. Ось це ж, до речі, дуже цікаве і недооцінене протистояння. Багато хто просто, знову ж таки, всліпу поставить на Фурію, бо вони вийшли 3-0. А Пейн, типа, гірша команда, не така легендарна бразильська, як Фурія, і тому взагалі там шансів 0. Але ці команди грали між собою на цьому мажорі, хто забув. І Пейн виграли у Фурії на Дасті Best of 1 в другому етапі ще. Ще в другому етапі вони між собою зустрілися. І цей результат говорить про те, що далеко не все так просто буде для Фурії. Вони, звичайно, знову ж таки, якщо казати про фактор арени, то тут, безумовно, на їхній стороні перевага, бо Пейн в цьому плані новачки. Я не знаю, чи взагалі у них були якісь матчі на великих аренах. Точно маленькі, пам'ятаю, були. Там той самий Get Rio вони грали в фіналі. І, ну, може, десь ще, але я вже не згадаю. Ну, зрозуміло, що тут всі, крім Молодова, це супердосвідчені арена-плеєри. Ну і поразка в минулому матчі змусить Крізана дуже ґрунтовно підготуватися під Пейн. Тут є фактор Еншента, який пермабан обох команд, але у Фурії він значно більший пермабан, ніж у Пейн, тому що Пейн примудрилися зіграти Ancient на цьому турнірі проти Неміги. Тобто вони його не забанили, тобто вони його готові грати на мажорі. І це, хоч вони і програли цю мапу, це важливий аспект. То що тоді в Best of 3 протистоянні саме Фурії доведеться прибирати Ancient, бо Pain, якщо залишать на Decider, вони його залишать. І для Фурії невигідно грати свій пермабан в плей-офф мажора. Вони не настільки ризикуни, я би так сказав. Для Фурії в плані map veto це дуже складний матч. Він для них супер невигідний. Бо їм або залишати Dust 2, на якому вони вже програвали Пейнам, і які Пейни грали в кожному матчі на цьому мажорі. Ви бачили цю кількість? Це все дасти за цей мажор у них. 2, 4, 6, 8 дастів. Кожен матч на мажорі Пейн грали Даст. Це фантастика. І, ну, це мапа, в якій, ну, на яку Фурії просто невигідно виходити. Ancient залишати їм невигідно. Train їм пікнути не дадуть. Тобто їм доведеться мучитися, скоріш за все, на міражі або на нюці, на якому суперник суперкомфортний. У Фурії немає класного піку, який вони можуть вибрати і гарантовано виграти. Ну і на Decider залишиться, скоріш за все, Dust 2. Пейн цьому будуть тільки раді. Тому тут, мені здається, я пікну Пейн, тому що мені треба якийсь фактор несподіванки в своєму пікемі для того, щоб виходити в топи. Пік Фурії в цьому протистоянні я теж абсолютно зрозумію, просто тому, що тут є аспект досвіду на аренах. І він на їхню користь свідчить.
Тому я тут відверто ризикую, але ризикую свідомо і ризикую, спираючись на аналітику і на свою думку по Малфету по попередньому матчу. Далі півфінали у нас. Ну тут, типа, супер easy, мені здається, ні? Пейнам буде дуже важко проти FaZe, бо ті будуть, ну, якщо пройдуть свій чвертьфінал, вони вже будуть на нереальному хайпі. Ви просто дочекайтесь моменту арени, ви зрозумієте, як вона буде топити за фейзів і як вони будуть від цього літати по мапі. Тому там я навіть не сумніваюся в тому, що FaZe, ну, конкретно Пейн обіграють. Якщо тут буде Фурія, буде те саме. Тому що для Пейн, що для Фурії, півфінал — це кінцева. Єдине, якщо FaZe програють монголам, тоді є варіанти. Тоді є варіанти. Але якщо ні, то ну, тут нема варіантів. І те саме матч MOUZ Vitality, ну MOUZ, блін. От останній матч Vitality проти MOUZ на лані. 3-0. Безшансово всі мапи закриваються. У 25-му році раз, два, три, чотири, п'ять, шість поразок в шести матчах. І типу по тій логіці, що от саме на мажорі перерветься streak, ну я не бачу сенсу. Тому тут, якщо тут будуть не MOUZ, а Spirit, там плюс-мінус та сама історія. Тому Vitality, по-перше, у них комфортний суперник в чвертьфіналі Наві. По-друге, вони мають перевагу ментальну над що MOUZ, що Spirit. Тому я думаю, що вони без проблем дійдуть до фіналу. Навіть по цій складній сітці. Ну і фінал Vitality проти FaZe. <laughs> Я, звичайно, вірю в дива. Але я маю все ж таки залишатися, ну, хоч трошки якимсь об'єктивним аналітиком, правильно, в цьому протистоянні. І, ну, я не вірю, що команда, яка грає разом тиждень, провела один буткемп разом, до цього мала шалені проблеми і насправді не завжди грає на піці індивідуальної форми, тільки завдяки фактору арени, якимсь дивом в фіналі мажора здолає найсильнішу команду 25-го року, яка за всі турніри останні програла лише один раз Best of 1 бразильцям зранку під джетлаг. Якщо буде такий фінал, я, звичайно, уявляю всесвіт, де FaZe його виграють. Але це таке, це фантастика. Я не вірю, що, ну, типу, Vitality під тиском трибун просядуть. Навпаки, уявіть собі Апекса, який буде гратися з цією публікою, який цей тиск на себе використає для користь своїй команді. Ну, тут FaZe вже не виграють. Тому максимум, куди дійдуть FaZe, це фінал. Фінал для них насправді абсолютно реальний. Тому я зберігаю пікем і основну свою ставку роблю на Vitality. Роблю несподівані піки Pain і MOUZ в чвертьфіналах. Все інше, в принципі, мені здається, має бути плюс-мінус так. На цьому все, громадяни. Дякую вам дуже за увагу. Кому цікаво, що я поставив би в грі, то я би поставив там так само, як і свій основний квиток. Тому я думаю, нема сенсу вам показувати це. Що стосується щоденників, то наступний випуск очікуйте, будь ласочка, в суботу зранку. Там буде огляд всіх чвертьфіналів одразу, всіх чотирьох, в тому числі Наві проти Vitality та FaZe проти MongolZ.
Що стосується клубу "Мрія", то там стартував новий просто нереальний сезон з купою призів, там більше тисячі доларів в скінах, девайси від HyperX круті нові, купа промокодів від GoGoCase, призів просто супер багато, плюс там, не забувайте, захищена античитом платформа, українське ком'юніті, модерація, і ну дійсно там є сенс грати, крім як за ело, ще й за призи, тому це ідеальна взагалі історія. Лінки всі шукайте в описі під цим відео. І на мій пікем, де ви можете купити квиток, і на мій клуб, де ви можете виграти призи, і на мій телеграм-канал, де я буду дивитися з вами разом в лайві цей плей-офф і ділитися емоціями, враженнями, думками і спілкуватися з вами. Коротше кажучи, дивимося, насолоджуємося і про вподобаєчки, будь ласка, не забувайте. Бо на пікеми ви забуваєте ставити мені вподобайки, і потім це відео погано набирає перегляди. Підтримуйте українськомовний контент, ставте вподобайки мені, ставте вподобайки всім іншим українськомовним контент-мейкерам, яких ви зустрічаєте на просторах Ютуба. Не забувайте про важливість вашого пальця догори. Ну і любіть Counter-Strike, звичайно. До зустрічі в суботу зранку.